Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 29 вересня 2023 року. Продовжуємо знайомити з виноградом. На даний час хочу вам показати одну із самих крупних ягідок на моєму винограднику. Це гібридна форма Алвіка. На даний час вона вже повністю готова. Це кущик росте в мене в теплиці. Він достиг уже майже 3 неділі, як не більше, десь в перших числах вересня, на 5 вересня в теплиці він вже був повністю готовий. Тому, як бачите, висить уже майже місяць, вона не втратила свої властивості, ягодка вся ціла, як бачите. Так що дуже-дуже крупна ягідка. Гронки в цьому році також такі шикарні грони. Ну, я думаю, тут за кілограм до півтора. Ну, ось, як бачите, ну, деякі гроночки вже зрізані, але ось ще залишилось, дивіться, на цій стороні ось дві які чудові грони на пагін. Ну, тут грони, мабуть, вже кілограма по півтора, якщо й не більше, тут за 2 кілограма на пагін. Ну і ось, дивіться, також вся ягодка равномірна. Ну, шикарна гібридна форма, дуже з крупною ягодкою, одна із самих, мабуть, крупних на моєму винограднику. Ну, зараз ми зріжемо, подивимося і розмір ягодки, і на вагах. Десь ягодка такого розміру, я думаю, грам від 25 до 30, деякі можуть бути і за 30. Так що крупнішої якоїсь гібридної форми, чим Алвіка, поки що на моєму участку я навіть не можу так і назвати. Ну, можливо, деякі сорта там окремі ягодки будуть під 30 грам, ну а в Алвіки дуже, дуже крупна ягодка, дуже багато ягідок, які мають таку вагу. Ну, як дивіться, ось взявши спічний коробок, порівнявши, ну, дивіться, просто ягідка, ну, тут ось ягідка, ну, і спічний коробок, просто чудово. Візьмемо ще одну, дивіться. Ягідка розміром така до 5 сантиметрів. Зараз ми також ось штангель-циркуль поміряємо. Ось ягідка, дивіться. Так, що у нас? Ну, 50 якраз на 30, ну, так, там на 28. Ця ягідка також 48 на 28. Ну, ягодки, ось дивіться, яка теж крупна ягодка. Тож 49, майже 50 на 33. Такі дуже-дуже крупні ягодки. Зараз ми на вагах подивимося.
Так, ну дивіться, 22,6, це одна із менших. Ось 26 грамів ягодка, 28 грамів ягодка. Ну, ягодки, повторюсь, огромні, дивіться, 29, ну, такі і під 30 грам, деякі достигають просто як сливи. 28, ну, дуже-дуже крупна ягідка у гібридної форми Алвіка. Всі ягодки, ну, зараз ще одну, дивіться, 25, в середньому від 25 до 30 грамів. Зараз ще одну. Дивіться, 6 ягідок на вагах повністю на весь лоточок. Дивіться, 160 грамів. Жодного сорту у нас не було, щоб 6 ягідок на цих маленьких вагах у нас покрило весь лоток. Ну, зараз розріжемо ще цю ягідку. Ягідка така темно-фіолетового кольору, майже синього, як натерти. В розрізі вона м'ясиста. Дивіться, вона вже давно перестигла, яка кісточка чорна цієї гібридної форми, просто така здорова. Ну, зараз таку ягідку з'їсти просто неможливо. І половинку зараз не з'їси. Дуже-дуже солодка, просто приємний гармонійний смак. Шкірочка не відчувається, з підхрустом така плотна м'якіть, все зливається, ну, і приємний гармонійний смак. Дуже приємна така виноградна ягідка, яку куштуєш і хочеться ще. Тому гібридна форма Алвіка мені дуже-дуже подобається. Вона дуже хорошо зберігає свої властивості, на кущу висить. Ну, скільки плодоношень в мене і на вулиці є в одному місці, і, ну, там більш молодший кущик, там тільки 4 роки цьому кущику вже шостий рік. Тому вже 3 таких було повних плодоношення. І, як бачите, видає хорошу нагрузку. Також ще в привитому місті в мене є вона, ну, подобається мені цей сорт. Тому Алвіка, ну, дуже крупнюча, не знаю, крупніша і поки що гібридної форми, чим Алвіка, з такою равномірною ягідкою, я навіть і не скажу. Хороша гібридна форма з таким більш ранньо-середнім терміном. Ну, на вулиці, не в теплиці, вона достигає в нашому регіоні, на Полтавщині, десь перша половина вересня, десь 1 по 10. Ну, в цьому році вона На вулиці в мене достигла десь під 15-20 вересня, ну там уже зрізано, там гронки менше, а тут дуже крупнюча ягідка. Я її придержую, тому що багато хто просить цю ягідку на яке-то свято чи, як то кажуть, якийсь презент, тому дивіться, таку ягідку вгостити просто чудово. Дуже-дуже крупна, тому я не спішу. І для себе поїсти. Багато хто говорив, що алвіку дуже хорошо, як її, цю ягідку заморозити. Вона не втрачає своїх властивостей. Я не пробував так, а деякі бачив і ролики, і відео по тому, що алвіку люди такі, грубо говоря, сливи брали, ложили в морозилку, заморозували після того, як вони розтають. Є багато ягід, які робляться, ну, такі м'які водянисті, то алвіка не втрачає своїх властивостей, ягодка така пружна і, ну, не знаю, кому може цікаво, можете це спробувати, як на заморозку. Також на консервацію законсервувати такі окремі ягодки, так баночку теж, я думаю, буде цікаво. Ну, такий універсальний гібридна форма, тому дивіться. Ну, ось така алвіка в нас вийшла в нашому 2023 виноградному сезоні. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як вона себе показує, які у вас результати, задоволені ви, які плюси, мінуси, можливо, є. Поки що для мене вона дуже-дуже шикарна гібридна форма з крупною, хорошою ягідкою, смачна і хорошо висить на кущу. А ви прокоментуйте, як вам ця гібридна форма, щоб люди більше почерпали інформації за всі гібридні форми і бачили вже більш конкретний результат. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру. До побачення, до наступних відео.